Ну, давай, власне, вже поговоримо з нашою гостею на цю тему, будемо дізнаватись більше, у нас купа питань до неї. З нами сьогодні Ольга Чорненька, лікарка-психотерапевтиня. Пані Олю, доброго ранку.
Доброго ранку.
Як ваш ранок сьогодні розпочався? Чи чудовий ви маєте сьогодні настрій?
Дуже дякую, гарний ранок, дякую за запрошення, я вже вся в очікуванні.
Ну що, так, будемо дізнаватись.
Так, будемо розглядати цю тему. От саме поняття шопоголізм, ну, вже віддає негативом, тому що там є ось це закінчення «ізм», і ми знаємо, що це зазвичай супроводжується або якимись захворюваннями, залежностями і так далі. Хочеться на початку проговорити ось та радість, яку приносять покупки жінкам. Ну, це дійсно нормальний процес, чи все ж таки там є вже певна межа, яка може призвести до безпосереднього шопоголізму, який вже несе в собі проблеми?
Якщо говорити про межу, то треба сказати в першу чергу, що людина після покупки спочатку отримує радість, задоволення, але потім час проходить і людина відчуває почуття провини і проживає деякий дистрес від того, що ця покупка була здійснена. І робить якісь собі обіцянки таких покупок більше не робити, тому що покупка зазвичай така імпульсивна, необдумана і мало потрібна.
Угу.
І тому ми такий варіант будемо вважати шопоголізмом.
Угу. Це, знаєте, як там чоловік дружині каже, що чому ти там це купила? Вона каже, ну це мені приносить радість. І він каже, ну я радий, що це приносить тобі радість, але їсти нову сумку від Gucci якось не пасує сім'ї. Продовжуємо ранок надії. Відновили вже зв'язок з нашою експерткою, з якою ми сьогодні говоримо про шопоголізм, чи це залежність, де межа між отриманням природнього задоволення і радості від покупок, а де це вже проблема, яка може призвести до серйозних наслідків, особливо для сім'ї. Про це ми говоримо з Ольгою Чорненькою, лікаркою-психотерапевтиною. Пані Ольго, ви з нами?
Добрий день ще раз.
Так, ще раз вітаємо. Вже налагодився зв'язок, ми вас чуємо значно краще, і я думаю, це дуже добре і для наших глядачів.
Чудово вас чути.
Ми зупинилися на тому моменті, що ви зазначили, що дійсно ось часто імпульсивність і радість від покупок, вона потім відходить і навпаки повертається у почуття провини, у почуття недоречності і такого корення себе, що більше я такого робити не буду, буду контролювати свої фінанси, але я так розумію, що проблема якраз в тому, що знову і знову ця ситуація повторюється.
Угу.
Так, все вірно. Людина, яка страждає на шопоголізм, або ми говоримо оніоманію, вона має таке непереборне бажання здійснювати покупки. І це бажання імпульсне, вона не здатна його стримувати.
Угу.
І потім попадає в такий замкнутий круг, коли настрій начебто спочатку покращується, потім приходить почуття провини, сум, що я знову це зробила, і нам знову потрібно чимось той настрій стабілізувати.
Угу.
І ми знову купуємо, щоб оправдати себе.
А до речі, це стереотип, що на ось такі покупки імпульсивні на шопоголізм більше страждають жінки, ніж чоловіки. Чи тенденція показує, що у чоловіків просто інша, можливо, категорія і сфера шопоголізму?
Вони дорогі роблять покупки дуже.
Трошки більший процент жінок страждають на цю проблему, але чоловіки купують в іншій сфері. Зазвичай вони витрачають кошти на гаджети різні і на різні такі технічні штучки.
Але це ж все потрібно, це ж все на перспективу, а не те, що там кофтинку якусь купила дружина і одягнула два рази.
Так. Так. А скажіть, будь ласка, пані Олю, от як зрозуміти взагалі, чи у тебе є ця проблема? Ну, тому що всі ми купуємо, отримуємо радість від покупок. Як часто шопоголік повинен купувати? Чи який у нього має бути зміст? Чи це безутримна така жага до покупки будь-чого? Чи це якихось окремих речей? От як взагалі зрозуміти, що у тебе є проблема?
Дуже гарне питання. Зазвичай ми орієнтуємося на стан людини. Тобто радість від покупки має бути тривалою і не має бути почуття провини після неї.
Угу.
І це не має негативно впливати на інші сфери її життя. Тобто, якщо є проблеми в сім'ї, чи є потім немає за що за послуги, тоді це є проблемою.
Угу.
І також треба ще сказати, що шопоголізм не буває одинокою проблемою. Дуже рідко, коли це є.
В якому сенсі?
Суміжне з якоюсь, скоріше.
Зазвичай це є частина інших проблем. В людини такої зазвичай є і інші імпульсивні такі моменти в її поведінці.
Угу. Тобто це один із проявів якогось внутрішнього моменту, який у людини є.
Так.
Або, можливо, кризисного стану, який вона, знаєш, переживає, можливо.
Хто зна, хто зна.
Так компенсує, так, покупками, щоб покращити собі, можливо, настрій.
Так, імпульсивна поведінка, адиктивна поведінка, ми ще говоримо, залежна, вона завжди про емоційну регуляцію. Людина в такий собі спосіб себе відновлює, регулює, чи знімає тривогу, чи, так, знаєте, заповнює самотність, тобто покращує свій стан.
Угу. Угу. А як зазвичай взагалі виникає ця історія? Це може передатися, ну, умовно, спадково, не генетично, а, от, до прикладу, там діти бачили приклад у своїх батьків, як там батьки витрачали дуже багато грошей, або, наприклад, комплекс якийсь, ну, до прикладу, там, коли ти ще там дитина або підліток там чогось собі не міг дозволити, а потім вже став сам заробляти і дорвався, як то кажуть, і починаєш в ну, в мінус своєму харчуванню, там ще якимось благам, займатися шопоголізмом, або що люди подумають, щоб виглядати на людях красиво.
Угу.
Де ось це коріння, яке зазвичай пропагує і провокує виникнення цієї проблеми?
Також гарне питання. Дивіться, завжди все зводиться до внутрішнього стану людини. Тобто людина має відчувати себе всередині дуже погано, відчувати ось таку пустоту. Я це називаю пустота, яка болить. І будь-яка адиктивна поведінка, залежність, вона заповнює, начебто заповнює цю пустоту. І це все виникає, на жаль, з дитинства. Це негативне ставлення до дитини, емоційне занедбання, кривда. І після того деякі діти потім мають проблеми з залежностями. І також відіграє роль якийсь досвід бідності чи залежності від самооцінки. Але не через те, що грошей не було, а через те, що це також вплинуло на те, що зі мною щось не так, я якийсь не такий, і я оцю пустоту відчуваю в собі, я цього не усвідомлюю, але я хочу чимось це заповнити.
Угу. А часто розповсюджена, до прикладу, колективна імпульсивність, коли я щось купую, тому що люди поруч зі мною це купують. Дуже часто, мені здається, це розповсюджено, особливо коли ми йдемо там десь гуляти там з друзями, так, і зайти або в магазин з одягом чи чимось, і от одна купує людина, і всі такі: о, я теж хочу, там загорілися.
Так, у всіх уже є.
Або, наприклад, йдемо в якийсь кафе, ресторан, і теж одна людина там замовила, а ми такі, ну, наші фінансові можливості, можливо, не такі, але імпульсивно теж підтягуємось. Наскільки ця проблема теж розповсюджена і чи вона співставляється з тою темою, про яку ми говоримо?
Це вже трошки про інакше, це про конформізм або про бажання бути приналежним до групи.
Угу.
І ми всі дуже соціально залежні. І дослідження всі показують, що люди швидше будуть неправими, але приналежними до групи. І вони будуть легко змінювати свої думці, і вони будуть вибирати те, що в інших умовах вони би не вибрали. Але тільки для того, щоб їхнє середовище одобрило. Це в наших генах.
Угу.
Закладено.
Коли ми ще жили, знаєте, в таких групуваннях, коли ми жили в таборах, ще дуже-дуже давно колись і разом полювали, бути виключеним з такої групи.
Первісний лад, так.
Так, коли це, якщо з групи нас виганяли, то людина не могла самостійно полювати і, відповідно, вижити. І для неї оце вигнання з групи було рівноцінно смертю. І через те ці ще відголоски ще зберігаються в наших генах, і нам дуже страшно, коли ми Отак, знаєте, маємо ризик бути відстороненими в групі.
Угу.
Власне, дуже цікава інформація, але давайте, пані Олю, повернемося все ж таки до шопоголізму. І от в мене є таке запитання, якщо, в принципі, людині дозволяє фінансовий статок, ну, купити, ну, майже будь-що, чи може це стати, так, у будь-якій кількості, там, мультимільярдер, чи може для цієї людини бути проблемою те, що він постійно купує?
І в будь-якій кількості.
Чи, в принципі, ніякого емоційного нашарку на людину немає? Ну, купує і все, задовольнила свої потреби. Чи, в принципі, проблеми теж можуть бути?
Це дуже також індивідуально, як почуває себе людина. Тому що в нормі радість приносить і інші речі. І лише купувати людина в нормі не буде. Вона буде жити своє життя і отримувати задоволення в різних сферах і в різних видах діяльності.
Угу. Як тоді нам вирішувати цю проблему, як навчитися себе контролювати, як знайти корінь, який провокує саме таким проявом вирішення внутрішніх проблем?
В ідеальних обставинах це звернення до спеціаліста, до психотерапевта і працювати з коренем тих проблем. І заповнювати оцю пустоту в такий, знаєте, корисний і лікувальний спосіб.
Угу.
А якщо ми говоримо про якісь самодопомогу, на якесь самовтручання, то, звичайно, треба подумати, що я хочу тут компенсувати, як я хочу себе тут заповнити, що насправді зі мною відбувається тоді, коли я роблю такі неконтрольовані покупки, і вчитися це робити в інший спосіб. Тобто, якщо мені сумно, то приносити собі радість по-іншому. Якщо мені самотньо, то, відповідно, вирішувати це питання також по-іншому.
Угу, дякуємо.
Угу.
А скажіть ще, будь ласка, от стосовно лікування цієї проблеми, от людина сама повинна дійти до того, що у неї дійсно є якісь порушення стосовно шопоголізму, чи, можливо, можуть її близькі люди, близьке оточення теж звернути на це увагу, що, от, наприклад, дружина вже весь сімейний бюджет винесла до магазинів, вже скупувала все, немає де ставити там ту побутову техніку, наприклад. Але сама вона проблеми не бачить. Може бути звернення з іншої сторони, що, ну, такий погляд в проблему?
Так, може бути. Тобто в нас два критерії. Коли людина сама страждає від цієї поведінки, вона відчуває сором, почуття провини, їй недобре, так?
Угу.
Або коли це впливає на її інші сфери життя, тобто на сім'ю, для прикладу. Але лікування в такому випадку все одно не буде примусовим. Людина повинна сама виявити бажання і погодитись, побачити перспективу такого лікування.
Угу. Угу.
Якщо проблема не настільки глибинна, про які ми згадали, так, що це внутрішні якісь процеси, які компенсуються через прояв чи то шопоголізму, можливо, в когось переїдання і інші якісь прояви. Якщо корінь марнотратства і шопоголізму криється саме в невмінні планувати свої витрати, планувати свій бюджет, що тобі здається, ніби все окей, зараз куплю, нічого страшного, а потім в кінці місяця ти не можеш звести кінці з кінцями, там, заплатити комуналку чи якісь банальні потреби собі забезпечити. Як навчитися і на що звертати увагу для того, щоб контролювати свої витрати і планувати якось свій бюджет?
Дякую, це також гарне дуже питання. Тут питання фінансової грамотності. І це вже і до нашого досвіду, і до виховання, і до того, як ми навчилися в своїй сім'ї, і те, що ми маємо з власного життя, що ми принесли, які звички. Тут дуже треба приділяти багато часу плануванню і витрачати приблизно 10% доходу на такі покупки, які не є дуже необхідними. Оце така нібито, знаєте, якір, за який можна триматися.
Угу.
Угу.
Так, це, до речі, прям дуже чітка порада, 10% на нетермінові потреби, так, те, що може почекати для того.
З розумом підходити, правда, до покупки.
Так.
От навіть підійти, подивитися там перед тим, як ти хочеш щось купити, і встати, сказати: так, зачекай, давай подумаємо, чи дійсно ця покупка зараз принесе нам, крім задоволення, ще щось.
Угу. Це, знаєте, часто є така порада там, що якщо хочеш купити якусь річ, подивись на неї, там приміряй, потім піди додому. Якщо через там день-два вона тобі ще ти ще хотітимеш її купити, тоді піди купи.
Актуально, так.
А інші там люди кажуть, ага, хороша порада, але коли йде мова про знижки, і наступного разу цієї речі може не бути, і то йдуть і купують і одну річ, і не свого розміру, бо знижка. Ще одна проблема, <laughs> яка у людей існує.
Так, сюди можна додати, що гарне питання, яке допомагає вирішити цю проблемку, значить ви себе запитуєте, а чи купив би я цю річ без знижки? По повній вартості. Якщо відповідь так, то йдемо спокійно купуємо зі знижкою.
Угу.
О, теж дуже чудовий лайфхак.
Бачиш, чудові поради. Власне, ви нам дуже допомогли, пані Олю, відкрити, взагалі, розкрити для себе тему шопоголізму і зрозуміти, що дуже багато ще суспільних таких і суміжних захворювань ховається саме в темі шопоголізму, бути уважними до себе, користуватися допомогою спеціалістів. Ну і взагалі простим людям просто отримувати задоволення від покупок і просто не відчувати потім від того провину.
Угу.
Нагадуємо, що ще з нами на зв'язочку залишається Ольга Чорненька, лікарка-психотерапевтиня. З нею ми дізнавалися, що таке манія покупок, і дізнавалися, як же не витрачати всі гроші світу на свої примхи.
Дякуємо вам, пані Олю, гарного дня і хороших фінансів для того, щоб щастя можна було собі забезпечувати не тільки шопоголізмом, так, але і, в принципі, мати просто щастя в нашому житті.
Дякую вам.
Всім бажаємо. Дякуємо вам, дорогі друзі. Ранок надії триває. Невеличка пауза, і ми підемо готувати рецепт, який Даша, напевно, знає краще, ніж я.
<laughs>